У дві тисячі п'ятнадцятому році російські літаки бомбили сирійське місто Алеппо. А сьогодні рашисти тікають з Сирії, як щурі з корабля.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. У Сирії скинули диктатора Башара Асада. Менш ніж за два тижні армії Ісламістського альянсу Хаят Тахрір Ашам разом з Сирійською національною армією повалили диктаторський режим Башара Асада. Режим, який тримався на плаву тільки завдяки Росії. Нагадаємо, рашисти у дві тисячі п'ятнадцятому році допомогли Асаду закріпити свою диктатуру на частині Сирії. Саме рашистські літаки бомбили сирійські мирні міста. Згадаємо хоча б Алеппо, яке російські бомбардувальники перетворили на руїни. Тепер диктатор похапцем втік до свого пахана Путіна, попросивши політичного притулку. А на Сирію чекає дуже багато змін, але ми не про це. Ця поразка чи не найбільша в житті Путіна та його режиму. Як пише бі бі сі, у дві тисячі п'ятнадцятому Путін, захопивши перед цим частину України, вирішив показати себе великим лідером великої держави. Видання додає, що це була перша серйозна спроба Путіна, щоб показати Заходу, який я крутий за межами колишнього радянського простору. І цей виклик Путін програв. Сирію росіяни використовували як плацдарм, окупувавши авіабазу Хмеймім та військово-морську базу в Тартусі. Це був дуже важливий плацдарм Р Ф у східному Середземномор'ї, через який росіяни перекидали різноманітні Пе Ве Ка «Вагнер» і не тільки до Африки. Тепер це все втрачається за одну мить. І зараз ми підходимо до найважливішого. Асад виконував важливу економічну місію для Кремля. Він не давав можливість будівництва нафтопроводу і газопроводу з країн Перської затоки через Туреччину до Європи. Там лише у Катару треті у світі запаси сланцевого газу. Саме це одна з ключових місій росіян в Сирії. І саме цю економічну війну окупанти програли. І саме це найбільша поразка Путіна з часів його правління. Поки що найбільша. Наступною, безперечно, буде Україна. До речі, за деякою інсайдерською інформацією, ця ситуація в Сирії була очікувана у європейському бізнес-середовищі у колах королівської родини в Катарі. Протягом місяця великі міжнародні компанії почали розробку проєктів по імпорту нафти і газу з Катару з подальшим реекспортом до країн Європи та у США. Тобто ця ситуація була чітко спланована, адже великий бізнес ще місяць тому стояв на високому старті, очікуючи зміни геополітичної ситуації в Сирії.
І ці зміни, як ми бачимо, дуже швидко відбулися. Також ця поразка матиме і репутаційні втрати для Кремля. Деякі гравці в таких регіонах, як Латинська Америка та Африка, переглянуть відносини з Р Ф як з союзником, який втрачає свою надійність. До речі, на болотах з цього фіаско зробили хорошу історію. Ось чого варта тільки заява пропагандистки Симонян.
Сирия. Это, конечно, очень жаль. И давайте не будем прикрываться и делать вид, что это не так. Это для нас потери тоже. Репутационные, как минимум. Другое дело, что мы и выиграли, и выиграем много. Но на какое-то время осадок, что называется, остается. Вот либервотная общественность наша в том числе радуется пропаже Асада. Кто-то говорит, что он погиб, кто-то говорит, что он успел улететь, кто-то говорит, что он погиб в этом самолете. На момент, когда у нас этот эфир э, идет, мы этого не знаем. Они говорят, вот так заканчивают все диктаторы, все диктаторские режимы.
В російському міді взагалі щось промичали про передачу влади. Таке враження з заяви відомства Лаврова, що росіяни там були просто туристами.
У результаті переговорів Асада з низкою учасників збройного конфлікту на території САР він прийняв рішення залишити президентську посаду і покинути країну, давши вказівку здійснити передачу влади мирним шляхом. Росія у цих перемовинах не брала участі.
А як ви вважаєте, чи стало падіння режиму Асада репетицією падіння режиму Путіна? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.